Нагородженням лікарів, рятувальників, пожежних, соціальних працівників та волонтерів розпочалась 9 вересня апаратна нарада. Близько трьох десятків почесних грамот Словміськради було вручено небайдужим та соціально активним мешканцям міста. Від урочистостей до поточних питань. Житлово-комунальне господарство міста займається відновленням житлового фонду. Серед головних завдань – ремонт 36 багатоповерхівок, з яких 7 об'єктів здано в експлуатацію, 3 не підлягають відновленню, а ще 23 об'єкти не мають проєктно-кошторисної документації від Слов'янського управління капітального будівництва.
Из этих 36 домов не подлежат восстановлению, это 3 дома. Улица Нарвская, 2, 6 и улица Донская, 6. На сегодняшний день выполнены уже работы на 7 объектах. Также выполняется по состоянию на 9 число, выполняются работы на 3 домах. Это улица Олимпийская, 3, улица Свободы, 47 и Фрунзе, 15. За счет самих жилищно-эксплуатационных предприятий. Не выполняется пока на сегодняшний день это на 23 объектах. По причине в основном это отсутствие проектно-сметной документации от института и Славутска. Следующий идет у нас существуют плановые работы по капитальному ремонту многоэтажного жилого фонда. На 17 объектах выполнены работы на сегодня на 5 объектах и выполняются работы на 5 объектах. Не выполняются там работы по причине, существует график, немножко есть отставание, но подрядчики обещают все успеть. Также следующий вопрос, который я хотел бы озвучить, это подготовка нашего многоэтажного жилого фонда к зиме. И процент, это подготовка, это остекление, опрессовка, система отопления и так далее по регламенту. На сегодняшний день 89% подготовлены к отопительному сезону.
Щодо опалювального сезону, готовність тепломережі максимально можлива у поточних умовах. 30% систем опресовано, ремонт та перевірка теплотрас завершені. Аналогічним чином складається ситуація і у міськгазі. Підготовка до зими поки йде за графіком. Інакша ситуація у міськводоканалі. Велика кількість поривів додає роботи невеликій кількості бригад, які частково зайняті і у масштабних ремонтних роботах, таких як відновлення фільтрувальної станції.
Перекрытие поверхности и устранение попадания снарядов в стены перекрытия. Да, на данном этапе занесены плиты перекрытия, работают подрядчики в отношении перекрытия поверхностей и устранения попадания снаряда в стены перекрытий. То есть сегодня-завтра мы сможем начать восстановительные работы.
То есть мы в графике.
Да, абсолютно.
Щодо роботи комунального підприємства КТП, окрім стандартних завдань, керівництво підприємства вкотре отримало завдання допомогти громаді мікрорайонів Семенівка та Черевківка. Питання вивозу будівельного сміття мусується вже тижні зо два, але залишається відкритим. У відповідь на претензії людей Сергій Огарков пообіцяв надати навантажувач, аби у зв'язці з спеціалістами від ЖКГ вирішити сміттєву проблему. Більш результативним був звіт Слов'янського відділу освіти. Так, до відкриття готують 47-й дитячий садок, ведуться ремонтні роботи у миколаївських школах 1 та 3, завершено встановлення скла у Миколаївській гімназії.
Проведение ремонтно-восстановительных работ в Николаевской первой и третьей школе. Вчера комиссия отдела образования выезжала, работы ведутся. Работы ведутся, не переставая. Учебный процесс, конечно, это повлияло на учебный процесс, то есть создает некоторые неудобства, но не настолько критические, чтобы говорить о каком-то срыве. Николаевская гимназия застеклена силами отдела образования, стекло предоставили спонсоры. То есть учебный процесс в Николаевке тоже ведется. Но на сегодняшний день мы готовим к открытию 47-й детский сад. Единственный вопрос, который хотелось бы, опять же, помощь КТП с вывозом строительного мусора с территории. Ну и также с территории 4-й школы, филиала 4-й школы. Там есть строительный мусор.
Окреме питання з'явилося у освітян Слов'янська з притоком біженців. 270 дітей прийняла Святогірська школа, 101 – дитячі садки Слов'янська, а до загальноосвітніх закладів прийшло близько 900 учнів. Цифра змінюється щодня, і всіх батьків цікавить питання оплати за дитячий садок та обіди у школах.
У жителей и у переселенцев возникает вопрос относительно родительской платы в детских садах. Действительно, у нас сейчас нет законодательной базы, которая позволила бы снять родительскую плату. Она составляет порядка 120 гривен в месяц. Ну и, скажем так, эти категории людей должны платить на общих основаниях. Иного механизма нет. На переселенцев, как и на детей города Славянска, распространяется законодательная база относительно бесплатного питания с 1 по 4 классы. 5-11 питаются на общих основаниях, то есть за деньги. Исключение составляют льготные категории, это дети афганцев, чернобыльцев, многодетные, малообеспеченные. То есть все эти льготы распространяются и на переселенцев.
Збільшення навантаження спостерігається і у медиків. Колективи лікарень та поліклінік активно працюють над медоглядами та лікуванням дітей з осінніми ОРВІ.
Увеличилось количество госпитализированных деток. Ну, года носит свои коррективы. На сегодня 109 детей лечатся в городской детской больнице. За прошедшую неделю в лечебно-профилактическое учреждение обратилось 1568 лиц временно переселенных.
Такое большое количество обращений обусловлено окончанием профилактического осмотра деток, которые пошли в школу, ну и увеличением заболеваемости острыми респираторными вирусными инфекциями. Значит, благодаря тому, что много коллег временно переселились в наш город, удалось укомплектовать лечебные учреждения медицинским персоналом, в первую очередь докторами. Принято на работу 17 докторов разных специальностей. Это дает нам возможность более высоком уровне, скажем так, вести консультативную работу, лечебную работу. Имеется острая нужда в медицинских сестрах. Не все медицинские сестры возвратились, но и с учетом того, что мы с 11 числа планируем второе хирургическое отделение перевести на свои площади, то нам еще нужны медсестры и хирургическое отделение, мы готовы принимать на работу. Ремонтные работы ведутся по графику. Ну, в общем, работаем в плановом режиме.
А от до роботи у плановому режимі далеко колективу тролейбусного управління. У місті активно крадуть дроти контактної мережі. Крадіїв не спиняє навіть наявність напруги на деяких ділянках. Цими вихідними було викрадено іще півтонни кабелю. Заміна устаткування обійдеться у 128 тисяч гривень. Чекати доставки доведеться 25 діб. І це шкода тільки від одного випадка. У міській міліції зареєстровані випадки на 480 тисяч гривень збитків. Чимало випадків крадіжок стосується п'ятого тролейбусного маршруту, де варварам вбачається краще та без ризику зрізати лінію. Кілометри контактної мережі невпинно перебазовуються у нелегальні пункти металобрухту. Міліція відповідає, що процес іде у правовому полі.
Службы наряды занимаются. На территории патрулирования краж не допущено, где есть наряды.
Проблема в тому, що подальше зволікання із арештом зловмисників щоразу наносить мільйонну шкоду місту загалом і усім соціальним верствам населення. Люди після війни економлять копійки і тролейбуси їм, як хоч і маленька, але економія. Але з такою активністю злодіїв про п'ятий маршрут треба забути. Гроші будуть уходити на ремонти та закупівлю вкраденого.
Есть вот провода, которые висят, мы закольцуем, напряжение подадим до молокозавода, до моста. Ну а там, по всей вероятности, необходимо принимать решение по демонтажу.
Поки ведеться слідство, секретар міської ради Павло Придворов попросив особисто Віктора Хорохордіна активізувати охорону найбільш вразливих проміжків контактної тролейбусної мережі.